Солодкий урожай. Буковинські пасічники викачали п'ятнадцять тонн меду. На центральній площі організували фестиваль меду і трав'яного чаю. Свою продукцію в ятці на центральній площі Чернівців виклав Костянтин. Він буковинський бджоляр, тримає родинну пасіку у Хотині.
Я займаюся не перший рік і друге покоління. Мій батько займався, і я займаюся більше сорока років.
Його сім'ї бджіл дають хороший мед, запевняє Костянтин. З нього робить різні продукти і навіть лікувальні засоби.
Настоянка воскової молі чистить організм. Саме головне – чистить організм. Вени. Наші вени дуже зашлаковуються і вони мають нальот воску. Це одна єдина річ, яка чистить венами. По-друге, смягчає венами, укріпляє серце. У кого є проблеми з диханням, це теж дуже добре поліпшує. Воно чистить весь організм. О, навіть для чоловіків рекомендується. По-друге, це вже є воскова, після воскової молі прополіс. Для чого це і це? Це чисте, це укріпляє.
На центральній площі впродовж минулих вихідних організували чималий фестиваль. Тут можна було почастуватися медом, різними продуктами бджільництва, а також випити запашного трав'яного чаю. Організатори заходу також встановили на площі велику імпровізовану соту. У цій конструкції можна було побачити, як насправді живуть бджоли у вуликах. Голова громадської організації «Буковинський бджоляр» Іван Пилипчук каже, що з початком повномасштабного вторгнення у бджолярстві не все так солодко, адже багато пасічників пішли на фронт захищати нашу землю від ворога.
Не дуже добра ситуація в загальному, бо тому що багато наших хлопців пішли воювати, і є такі господарства, де кількість бджолородин триста-триста п'ятдесят вуликів, і пасічник на війні. І в цьому році в нашій області біля дев'яти пасік, це сто п'ятдесят вуликів і більше, ну до чотириста п'ятдесят, котрі розпродались, котрі закрились, бо тому що пасічник знаходиться в Зе Се У.
Упродовж двох днів фестивалю буковинські бджолярі не тільки реалізовували свій товар. Сергій Бостон розповідає, фестиваль має благодійну мету – підтримка військових зараз є справою номер один.
Ми збираємо кошти на окрему сорок четверту окрему артилерійську бригаду імені Данила Апостола. Тобто, ну, так само всі кошти, які будуть зібрані в цьому фестивалі, відповідно будуть передані на цю бригаду, де служить безпосередньо голова асоціації пасічників, бджолярів Василь Паламар.
Андрій Голойчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.